Псалом 56. Помилуй мене, Боже, бо мене напастують. День у день воюють проти мене і утискають. День у день лютують мої противники, бо багато тих, що йдуть боєм, на мене. Коли ж страх мене огорне, на Тебе уповаю. На Бога, слово котрого славлю, на Бога уповаю, не страхаюся, що може заподіяти мені людина? Увесь день мене обмовляють, усі думки їхні мені на лихо, збираються, засівши, за кроками моїми назирають, на душу мою так і чигають. За беззаконня їхні, воздай їм. У гніві розбий народи, Боже, мої скитання Тобі відомі, сльози мої, збери в бурдюк твій, чи ж не записані вони у твоїй книзі? Тоді вороги мої назад відступлять, як тільки я візву до тебе, знаю напевне, що Бог зо мною, у Бозі я слово прославляю, в Господі. Прославлю слово, на Бога уповаю, не боюся, що ж може заподіяти мені людина? Обітниці, що зробив я тобі, тяжать на мені, віддам тобі похвальну жертву, бо спас єси життя моє від смерті, та й ноги мої, щоб я не спотикнувся, щоб перед Богом міг ходити. У світлі живих